Максим Несвітайлов зі мною на зв'язку, політолог і експерт міжнародник. Максиме, добрий день вам.
Вітаю.
Максиме, те, що з таким бекграундом, от Єрмак поїхав з Києва, одразу атакувало. От в зв'язку з цим, це позицію переговорну України скажіть мені, переговорну позицію України в Америці посилює чи навпаки показує силу Путіна, який може безкінечно шантажувати і тероризувати Україну?
Ну, це показує ставлення Путіна до американців.
Чим? Він же атакує не Америку, а Київ.
Він розуміє, що Дональд Трамп звертає увагу саме на ці атаки. Він неодноразово публічно говорив, що це його дратує. Трампа постійно бомбардують питаннями про атаки саме столиці в першу чергу. Звісно ж, Росія кожного дня бомбардує Україну. Вони день за днем стирають з лиця землі населені пункти на Сумщині, на Харківщині, на Чернігівщині, на Запоріжжі. Роблять це кожного дня, але це недостатній інформаційний привід, щоб на нього звернули увагу в Вашингтоні. Але коли відбувається бомбардування Києва, коли відбуваються прильоти саме по столиці, то американці змушені хоч якось на це реагувати. Нещодавно був, от ви кажете, це ж не по американцям, нещодавно був удар в Мукачеві по американському підприємству. Тепер удар по Києву. Путін розуміє, що він абсолютно безкарний, і він таким чином знущається фактично над американцями. Поки Віткофф ходить і говорить в інтерв'ю, що та ви не розумієте, Путін насправді налаштований на переговори, і це все просто, Трамп каже, це все позування просто, це нічого серйозного. Путін такий, ну, значить, я можу це робити, значить, буду атакувати, скільки є змоги це робити. І я не очікую взагалі жодного результату від цієї зустрічі в Нью-Йорку, яка відбудеться. Взагалі не розумію, що там буде робити Віткофф, тому що, судячи з інсайдів, зустріч має стосуватись обговорення безпекових гарантій для України, а займається цим питанням в Сполучених Штатах Америки Марко Рубіо, але чомусь зустрічатись буде Віткофф. Неясно для чого, чому. Але ми це робимо в свою чергу. Чому це робить Україна? Тому що ми хочемо, щоб у нас цей процес тримався, щоб ми могли купувати надалі зброю, щоб потенційно ми запустили спільне виробництво безпілотників. Це єдине, на що ми покладаємо надії, як я розумію, тому ми не виходимо з цього процесу і продовжуємо робити вигляд, що все нормально.
Ну, виглядає все так, що війна ніякого перемир'я, ні закінчення війни, ні мирної угоди цим і не пахне. Максиме, а як ви вважаєте, була доволі тривала пауза Путіна в атаках по Києву. В чому причина? Має ж бути якийсь політично-дипломатичний наслідковий зв'язок. Чому доволі тривалий час не атакували Київ? І чому от сьогодні, безпосередньо напередодні візиту української делегації в Америку, на Київ знову полетіло просто несметне количество шахедів і ракет?
Ну, по-перше, таку кількість потрібно ще назбирати, більше 600 ракетів і дронів, все ж таки, незважаючи на...
Ну, 2 тижні не було атак. За таку кількість шахедів, яка летіла сьогодні, можна було за кілька днів вони могли назбирати, враховуючи темпи виробництва, принаймні, які повідомляються в ЗМІ.
Знову ж, ми дуже тут києвоцентричні буваємо, не варто забувати, що Росія щодня атакує Україну і шахедами, і ракетами, і вони б'ють по різним містам, по різним населеним пунктам України. Знову ж таки, коли відбувся приліт по Мукачевому, це було зовсім нещодавно. І багато летіло і тоді ракети, шахедів, і по іншим містам, коли прилітає, коли по Дніпру прилітає. Просто часто виходить так, що ми тут в Києві цього не помічаємо, а потім дивуємося, як же за кордоном не звертають увагу на те, що відбувається у нас. Ми самі іноді це пропускаємо. Росія ні на день не зупиняла обстріли України, ні на день. Весь час обстріли відбувались, просто не обстрілювалася столиця. Це дуже варто, дуже важливо це відмічати. Знову ж таки, для того, щоб Путіну було провести ось зустріч на Алясці, щоб подивитись, провести скринінг, наскільки далеко взагалі він може зайти, як він може маніпулювати Трампом, наскільки Трамп серйозно налаштований, вони зробили, ну, принаймні, паузу в обстрілі Києва. Це те, про що я казав, що Трамп помічає тільки обстріли Києва, тому Київ безпосередньо не обстрілювали. Дивились над тим, як він буде на які речі реагувати, завдали удару по американському підприємству. Побачили, що реакції нуль. Що вийшли представники адміністрації Трампа такі, ну, нам, звісно, це не подобається, що по нашому підприємству вдарили, але нам взагалі нічого в війні не подобається, і все, поїхали далі. І, знаєте, в принципі, для війни, як і для танго, потрібні двоє, тому Путін, то, звісно, винуватий, але і Зеленський винуватий, і все, забули. Він такий, ну виходить, що це ніяким чином не наштовхує мене на серйозні ризики, і тому можу тепер завдавати ударів, знову повернутися до того, щоб завдавати ударів і по Києву.
Тобто, Максим, ви вважаєте, що основна причина того, що не летіло по Києву, це було тільки накопичення ракет і дронів?
Ну і накопичення ракет і дронів, і оце ось скринінг Дональда Трампа, наскільки він реально готовий далеко піти, чи він готовий вжити якісь реальні дії, якщо Росія буде переходити там умовні червоні лінії. Він побачив, що Трамп виключно балабол, ніяких реальних дій він робити не буде, санкцій не буде, тому можна повертатись до своєї звичної стратегії терору.
Так, оця пауза в обстрілах по Києву, в чому скринінг полягав? Зараз я трохи не зрозумів. Це сьогодні відбувся скринінг, ви маєте на увазі?
Ні, він відбувався до того. Перше, Путіну потрібно було провести ряд, ну, там, особистих зустрічей, в тому числі з Трампом на Алясці, щоб подивитись, наскільки той серйозно налаштований, чи будуть якісь наслідки, по-перше, після завершення ультиматуму. Потім наступний етап був ці заяви Лаврова і Піскова про те, що, ну, по-перше, дивіться, зустрічі Зеленського з Путіним не буде. По-друге, а ми, в принципі, не готові приймати жодні безпекові гарантії. Штати на це ніяк не відреагували. Потім удар по американському підприємству в Мукачеві. Також жодної реакції. Ну і Путін зрозумів, що можна, виходячи з цього, можна повертатися до прямих ударів по Києву.
Я зрозумів останнє питання. Зараз виглядає так, нібито Путіну не потрібно закінчення війни. Що має статися для того, аби Путін захотів закінчення війни? Ну, окрім, звичайно, того, що в Україні з'явиться велика кількість зброї, Україна піде в атаку, будуть накладені просто якісь катастрофічні санкції, від яких російська економіка почне сипатися як картковий будинок. Ну, дивлячись на дії 3,5 останніх років наших партнерів, зброї якось такої кількості, аби російська армія посипалась, немає, такої кількості санкцій, як від якої посипеться російська економіка, немає. Тобто дивно на них буде сподіватися. Цього не... Ну, я не вірю в те, що от з'явиться така на фронті велика, от якось американці, європейці включаться і з'явиться просто вундервафлі ми почнемо отримувати. І санкції стануть такі, що Ельвіра Набіуліна буде бігти і просто на собі дерти волосся на голові. Я в це не вірю. А що має статися для того, аби Путін захотів закінчити війну?
Ну, власне, має статись те, в що ви не вірите, бо інших причин,
Все ясно. Значить, нічого не може. Значить, це нереалістично.
ну, на вашу думку, нереалістично. В цілому,
А на вашу реалістично?
ну, не можна нічого виключати з точки зору.
Ну, понятно. Не можна виключати і друге пришестя Христа. Знаєте, як імовірність...
Ну, абсолютно. Почекайте, почекайте, ви так зараз договоритесь до того, що на нас образиться велика кількість українців. Ми ж є такою християнською країною, тому друге пришестя Христа в жодному разі виключати не можна. Боже збав.
Я зрозумів, Максиме, ваше почуття гумору тонке. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Дякую вам.